Всім привіт! Прийшла сьогодні трошки навести порядок, подивитися, може когось потрібно полити у себе тут на стелажиках. Квітнуть тут у мене майська роза, потім це у нас авантюринчик, сонгуоль, моя улюблена красунечка. Тут ось внизу також, ой, зараз ще впаду, це ось тихий дон, грушенька розпускає квіти і сага. До речі, сага, я так помітила, вона набагато краще почувається в домі, навіть під штучною досвідкою, ніж на вулиці. Весною, звісно, питань немає, а от влітку їй на вулиці важко, тому, можливо, ця рослинка, знаєте, саме для таких ось приміщень, для балконів, для віконечок, а не для вирощування на вулиці. Тому що зараз ось вона наче ожила у мене, аж листочки гарненькі починає нарощувати, все їй дуже-дуже подобається. Там ось це у нас Іріол Етерніті розпускається. Ну, власне, поговорити я з вами хочу сьогодні про такі питання, які мені дуже-дуже часто задають, особливо зараз. Це стосовно стелажів і стосовно штучного освітлення. Зараз ось така пора, коли всі вже квіточки позаносили, і багато хто зрозумів, що вони не надто сильно поміщаються на віконцях. І постає питання вирощування саме на стелажах. Дійсно, це дуже зручно, тому що рослинки ви можете розміщувати не лише так ось в горизонтальній площині, а у вертикальній, що займає значно менше місця. Звісно, потрібно для стелажика підібрати якесь місце в вашому будинку. Якщо він вам не заважає, скажімо так, можна його розміщати хоч і в спальні, але потрібно пам'ятати, що завжди квіти – це додаткова вологість. Тобто ви рослинки поливаєте, вони вологу випаровують. Якщо у вас приміщення і так вологе, то квіти будуть вам цю додаткову вологу ще більш піднімати. Тому бажано, звісно, щоб це була якась нежила кімната, де ви, власне, не будете спати. Тому що хочеш, не хочеш, а квіти це, ну, в такій от, принаймні так, в такій ось <laughs> великій кількості, як вони у мене, то тримати їх в приміщенні, де ви живете, це не надто є добрим для вашого, власне, здоров'я. Тому краще підібрати якусь кімнатку, де нікого немає, або ставити не так багато квітів в кожній із кімнат. Щодо стелажів. Дуже мене часто запитують, де я купувала свої стелажі і на що звертати увагу. Я не пам'ятаю, де ми брали ці стелажі, тому що їм вже, мабуть, років десять-п'ятнадцять. Вони в нас довгий час стояли в нас в гаражі. Тому я, чесно, не пам'ятаю, скоріш за все, це якийсь супермаркет, типу там Епіцентр, чи раніше була Нова лінія. Не пам'ятаю, де ми точно їх брали, але а, можу вам порекомендувати, коли ви купуєте стелажі, на що краще звернути увагу. Ну, по-перше, матеріал. У нас вони металеві, і це, в принципі, доволі такі потужні стелажі, так, вони витримують гарну нагрузку. Навіть коли в мене проливається десь водичка, вони не так псуються, як це, наприклад, стелажі із Д В П, я бачила, роблять, або якихось тирсоплит чи досок. Тобто, ну, в цьому є свій плюс. Звісно, естетично це не так гарно виглядає, як, наприклад, ті ж білі дерев'яні стелажі, які там можна пофарбувати, поставити в кімнату, і це просто прекрасно вписується в інтер'єр. Тут це більш такий технічний, <laughs> скажімо так, вигляд, варіант. Ось, але для мого утримання вони мене цілком влаштовують. Далі, що стосується їхніх параметрів. Дивіться, оця ось довжина, так? Я рекомендувала би вам, по-перше, ну, звісно, підбирати під розмір вашої кімнати, так, куди він там у вас поміщається, але якщо ви плануєте використовувати лінійні лампи як досвідку або якісь лед-стрічки, то лампи зазвичай продають в розмірах сто двадцять, шістдесят і рідше дев'яносто сантиметрів. Тобто стелажі краще тоді обирати на таку саму довжину. Тобто, щоб якщо ви плануєте використати лампу, підвісити, щоб вона у вас була на цю довжину полки. У мене довжина полки сто двадцять сантиметрів. Ширина, тобто оця ось частина, у мене сорок сантиметрів. Висить одна лампа, я би не сказала, що дуже там гарно вона освічує, в принципі, квіти, так? Тому що, як бачимо, так на кущик падає більш сюди на, це, на цю частину, на цю вже потрапляє менше. Тому ідеально десь одна лампа, ну, на сантиметрів тридцять до тридцяти п'яти. Ну, в принципі, отак ось на сорок, не жаліюся, так рослинки нормально у мене, в принципі, зимують уже третю зиму і, в принципі, світла їм вдосталь. Е, також, дивіться, завжди є варіант підвісити дві лампи. Ось, наприклад, у мене тут ось на цьому, бачите, висить дві лампи на сорок сантиметрів, нахилені вони всередину. Тут у мене ось мої новиночки, які дорожчі сортики, які я трошки краще досвідчую, тим більше, що вони молоденькі у мене тільки прийшли. Ось тому я отак ось підвішую дві лампи на оці ось сорок сантиметрів товщини. Далі, дуже часто питають щодо висоти між полочками. Тут, друзі, так вам скажу, якщо ви плануєте вирощувати, ну, наприклад, ось виключно живці, так, от там вкоріняти, потім підрощувати їх там десь до горшечків, так, і чуть трошечки там е, зверху і продавати, можна тридцять п'ять-сорок сантиметрів, отака ось висота, стандартно заказувати, але це у вас буде чисто під живці. Тобто туди ви дорослі, ну хіба отакі ось стартери, так, але це ось кущик стандарт, це Ягершус Фалей, мій молоденький. Коли він підросте, він сюди вже не вміститься і буде там, наприклад, десь у лампу впиратись, це не є дуже-дуже добре.
Тому, в принципі, бажано, якщо лише під живці тридцять п'ять-сорок сантиметрів ви замовляєте собі стелаж, він спеціалізовано у вас для вирощування ваших живчиків. Якщо ж ви плануєте вирощувати і утримувати взимку дорослі ваші кущики, то в такому випадку дуже вам рекомендую або одразу замовляти стелажі, якщо там не можна регулювати висоту з різними висотами, наприклад, шістдесят, там, п'ятдесят і там, не знаю, <laughs> п'ятдесят п'ять чи сорок сантиметрів висота між поличками. Або ж купувати, так як у даному випадку у мене стелажик, так, вибачайте, у нас підлога тут старенька рипить. Стелажик у нас е, регулюється, бачите, тут скільки, мабуть, кожні десять, так? Ну, навіть не десять, мабуть, кожні сантиметрів, ні, хоча десь, десь до десяти сантиметрів можна регулювати висоту. Тобто ці полочки, ці ось пази, ці пази йдуть по всій висоті стовпчика, можна регулювати висоту. Тому я би вам рекомендувала якимось таким чином. Тут вони просто заходять в пази. Є такі, що вкручуються якимись там шурупчиками там і тому подібне. Тобто різні є конструкції. У мене є біленькі такі маленькі, які там просто шурупчиками на різну висоту кріпляться, його можна кріпити, там є отвори. Ось тому в таких випадках, дивіться, ну дійсно, просто от той же Сонгуоль своїми цвітоносами, він такий доволі височенький, мабуть, якщо від землі разом з горщиком, ну скільки, сантиметрів сорок п'ять, я думаю, отак його висота. От, і якби ж його поставити, наприклад, на таку поличку, ну куди б він туди помістився? Плюс, дивіться, є от взагалі от кущик, я мало кого там надто сильно обрізала цього року, а шик парфе, доволі такий височенький сам по собі кущик, ще в п'ятилітровому горщику, який високий, такий стандартний кущ, так? Ну він би не помістився у мене на поличку, яка б була висотою сорок сантиметрів. Тому тут я їм десь сантиметрів, мабуть, п'ятдесят п'ять, десь теж до шістдесяти, оця от висота полички. І я сюди поставила всі приблизно однакової висоти кущики, вони тут прекрасно почуваються. Далі, десь тут нижче, бачите, трошки нижча поличка, поставила кущики меншої висоти, які там трошки більш обрізалися, чи які компактніші взагалі сама, самі по собі. І тут теж так само, поличка така доволі невисока, поставила, розмістила кущики, які мають невисок, ну, які є невисокими. Ось. І вони, в принципі, прекрасно так ось собі стоять і почуваються. Тобто на це потрібно звертати увагу, які у вас, наприклад, кущі по типу росту. Якщо у вас лише карлики в домі, то ви можете спокійно там так само паличку якусь там сорок-сорок п'ять сантиметрів вибрати. Якщо ви маєте стандарти, ну, тобто варто враховувати розмір рослин, які ви а, плануєте вирощувати на оцих ось поличках. Далі, щодо ламп, які я використовую, це звичайні лінійні лампи денного холодного освітлення, які я замовляю у нас в Україні на Розетці.
Вони одні з найдешевших, я їми користуюсь три роки. Нічим іншим я не користувалася і, в принципі, не планую. Мене влаштовує ціна, якість і, в принципі, як ці лампи себе поводять з рослиною. По-моєму, ми доволі непогано зимуємо з ними, тому, ну, я не бачу сенсу переплачувати за якісь там, не знаю, спеціальні фітолампи. Хоча, звісно, ну, вони, можливо, там якось більш трошки розраховані своїм спектром на вирощування саме рослин. Мені підходять ці лампи. Як я вже говорила, я замовляю метр двадцять висотою, тому що, верніше, довжиною, тому що в мене саме такі стелажі. Беру я, дивіться, по характеристиках ось лампу, бачите? Фірму, в принципі, можна будь-яку використовувати, п'ятдесят два вата, шість тисяч сто кельвінів і чотири тисячі п'ятсот люменів, якщо не помиляюся. Також у мене є лампи, це п'ятдесят два вати, оця ось лампа. У мене є на тридцять шість ват, але вони такі слабкуваті, то я їх, буває, вішаю по дві штучки. Тому що, ну, п'ятдесят два мене цілком влаштовує, тридцять шість трошки маловато. Але, в принципі, за відсутності, або, наприклад, якщо повісити тридцять шість ват десь, де є вікно, тому що тут у мене стелажі, це, як би сказати, лампи — це їхнє, їхнє єдине джерело освітлення. Коли якесь світло попадає, наприклад, з сонечка, так, від сонечка, і плюс ви ще довішуєте лампу тридцять шість ват, яка дає отой ту нестачу, так, наприклад, навіть для оцих от кущиків, які трошки далі від вікна розміщені, то, в принципі, тут, в принципі, то може бути і достатньо і тридцять шість ват, так, тобто, щоб не переплачувати, тому що, звісно, більша потужність, більше ця лампа споживає світла. Тому використовую такі лампи. Дивіться, коли купуєте, ну, наприклад, якщо будете замовляти, вони йдуть отак ось відрізаний оцей ось кабель, тобто вони йдуть без, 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 без шнура, без вилки. Це можна, от я от купую прямо отакі от з кнопочками шнур, кнопочка і тут ось вилочка. Можна самому купувати шнурі, вилки окремо, просто щоб ви знали, якщо замовите, то вам прийде отак ось обрізане, тобто буде отакий ось коротенький кабель, і там уже будете собі саменькі доробляти. Ось. Що ще хотіла сказати я про лампи вам? А, дивіться, вони приходять не в такому вигляді, так? Вони приходять з таким ось, а, типу, як, не знаю, плафоном, так? З такого пластику, дуже гарно, так естетично виглядає. То я би рекомендувала, якщо використовувати для квітів, той ось пластик, тобто цей ось плафон, який тут от закривається діоди, його знімати, тому що це додатковий поглинач світла. Він то, в принципі, призначений для того, щоб розсіювати світло, але якщо ви використовуєте його для квітів, він то його наче розсіює, але разом з тим той пластик, він поглинає в себе багато світла, і менше світла від цих от діодів прямого освітлення попадає на ваші рослинки. Тому краще оце ось цей плафончик знімати, лишати у такому вигляді, лише діодики, тоді рослинкам вашим буде краще. Ось дивіться, там зона ось яка гарненька формується, зараз вам покажу.
Ось в мене живчик «Історія любві», бачите, який гарний загорілий, може тут погано видно. Це ось белочка, ось така ось гарна зона. Це ось мамуся белочка, трошки в мене обрізана. Бачите, яка під цими лампами, в принципі, непогана зона. Це ось мої молоденькі живчики. Ці ось були листочки, коли я купувала, вони росли в недостатку світла, трошки були витягнуті череночки, живчики, так, рослинки. Ось у мене оці ось листочки вже ростуть набагато коротшими, набагато меншими і з гарненькою зоною, що свідчить, що їм тепер достатньо світла, вони не витягуються і гарненько почуваються. Так, ще згадала, що хотіла вам розповісти ще і про а, таймери. А, дивіться, я маю такі ось таймери, які я вмикаю в розетку. Тут ось переноска йде, і в переноску вже вмикаю, власне, лампи. Таймери, а, в принципі, бувають дуже-дуже різні, і в нас в Україні, і за кордоном. Я замовляла ці ось цей і оцей на китайських сайтах. А, цей ось коштував років два назад чотириста п'ятдесят гривень, цей щось чи двісті п'ятдесят, чи двісті сімдесят. Чесно кажучи, різниці, окрім такого ось красивого дизайну, так, <laughs> більш сучасного, я не помітила. Обидва працюють дуже-дуже гарно. В принципі, легко там дуже ось наводите програми, встановлюєте так, який у вас там день, час і тому подібне, коли таймер має включитися і коли він має виключитись. Це дуже-дуже зручно, тому що я, наприклад, зараз живу не поряд своїми квітами і ходити кожен ранок включати і вечором виключати таймер, то є не дуже зручно. Тому для мене більш доцільним є купити такий ось таймер, його поставити, навести програму, і там в четвертій ранку чи там в третій ночі він у вас включиться і виключиться там в п'ять вечора, наприклад. Тобто є ви вдома чи нема вас вдома, ви поїхали кудись, чи, наприклад, забулися, чи ви там далеко живете, таймер буде завжди вмикатись і вимикатись в якийсь певний час. Це ще є дуже добре, тому що ваші рослини будуть звикати до якогось режиму. Тобто не коли ви там проснулися, наприклад, сьогодні неділя, ви вирішили поспати до дев'ятої, а в будні дні ви встаєте о шостій годині ранку і там поспішаєте на роботу і його вмикаєте. Тобто для рослини три години світлового дня – це вже дуже така велика різниця. Тим більше, якщо вони у вас на, виключно на е, штучній досвідці. Для них це важливо, щоб в них був теж якийсь режим. Ось, тому такі ось таймери, не дуже таке дороге пристосування, але воно дуже-дуже може полегшити ваше життя. Надіюсь, відповіла на ваші запитаннячка щодо світла, щодо стелажів, тому що ну, дуже багато запитань. Все, буду бігти тут трошки прибирати, поливати, кого, кого потрібно. Якось зберусь з думками, ще познімаю ті, що вам обіцяла відео. Щодо тих, хто покинув мою колекцію, ще там щось обіцяла. Треба буде <laughs> передивитися, що наобіцяла вам познімати. Все, всіх обіймаю, бажаю вам гарного, мирного, сонячного дня. Сьогодні в нас неділя, відпочивайте, проводьте час з рідними, обнімайте, любіть одне одного. Все, цілую всіх. Бувайте!